Привіт, світлячки! З сімнадцятого жовтня до шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Сонце у нас буде знаходитися в знаці Терезів. От, також там буде знаходитися Марс, ну про це пізніше поговоримо. Хорошо? Значить, що нам буде давати Сонце в Терезах? В першу чергу Терези – це є знак падіння Сонця. І Сонце себе тут відчуває дуже погано. Але тим не менше, якщо ми подивимося, розмір самого Сонця дуже велика планета, і однозначно, куди вона потрапляє, це буде давати дуже-дуже сильні результати. Про що сильне Сонце? Сильне Сонце – це я, я все вирішую, я все можу, я сильний, я крутий і так далі. Сонце в Терезах – це про стосунки. Не я, а ми. Тобто тут ми йдемо зовсім по-інакшому. Ну, це щось типу того, якби король прийшов додому, жінка каже, ну, молодець, все, корону знімай, тепер іди винеси мусор. Знаєте, <laughs> от як королю в цьому випадку мусор виносити? Не дуже хочеться, да? От, ну, але якщо для нього важливі все ж таки стосунки, то він однозначно візьме мусор, піде його просто виносити. В цей момент що буде відбуватися? Ну, от люди вже поплили, і то так досить серйозно в плані того, що... Як пояснити, що таке ослаблене сонце? Сильне сонце – це коли ви їдете по дорозі, ви бачите чітко маршрут, дорогу, точка А, точка Б, куди ви рухаєтеся, у вас включені фари, світло горить, сонце світить, ура, ви поїхали, супер, все чудово, все прекрасно. Тут ситуація зовсім інакша. Фари виключили, сонце не світить, ви десь в лісі, нічого не видно, нічого не зрозуміло, супер, що робити? От, але є біля вас якісь люди, і ви починаєте з ними спілкуватися. Тобто тут же не стоїть таке, знаєте, це я, я все вирішую, ні, давайте будемо все-таки робити щось якось разом. Цей час він якраз для цього буде призначений. Ну, тобто це буде час більше, коли е, ну, наша особиста сила, вона буде слабшати. Однозначно в цей час, от, ну, дивіться, цей час він дуже сприятливий, тому що йде місяць Картіка, і це є ведичний, ну, по ведичним канонам, це, як сказати, північ, це, ну, половина ночі, да? От, для деватів, от, які зараз відпочивають, і тому в нас зараз, ну, темнота, скажімо так, на вищих планетних системах, от, тому зараз тут важко щось робити. Ну, от, ну і тому для нас важлива співпраця. Також цей час, знаєте, бо люди завжди там, от, як досягти успіхів, як стати успішним. От, люди думають те, що якщо людина має сильне сонце, вона досягне успіху. От, ну, один з прикладів, я планую зараз записати відео про Кеті Перрі, це в неї сонце якраз знаходиться в Терезах, в Накшатрі Сваті. І це дівчинка, в якої, ну, жінка, да, в якої сорок шість з половиною мільйонів підписників, це більше як ціла Україна і Греція разом взяті на даний момент. Да. От, і тим не менше, в неї сонце слабке. Яким чином їй це вдається? Це якраз за рахунок того, що вона довіряє більше Богу, не я все вирішую, а Господь мені допомагає. Тобто в цьому плані, ну, тут якраз буде по-інакшому все відбувати. Сильне сонце – це коли душа сяє, там я, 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 я все вирішую, я сильний, я все можу. Тут буде навпаки, це час для тишини, для спокою, для внутрішньої тиші, коли ми соціальні питання переносимо на задній план, ну, от, і починаємо займатися собою всередині. Дивіться, до шістнадцятого листопада точно не рекомендую там стартувати прямо в якісь великі проекти. Займіться стосунками, займіться собою, духовними питаннями, підготовкою, заготовкою і так далі. Також цей час дуже сприятливий для проявлення смирення. <clears throat> Тобто це якраз, ну, чесність з собою, знаєте, подорослішати, ну, зрозуміти, де я знаходжусь, що зі мною відбувається. Також можуть піднятися теми залежностей, ну, от якихось різних, от чогось недопрацьованих якихось питань. Ну, давайте так, є день, є ніч. Днем ми бігаємо по роботі, ми не маємо часу займатися собою. Вночі, коли настає тишина, спокій, ми такі, ой, а що ж в мене робиться всередині? Піднімається все наше внутрішнє. От, ну, як кажуть, є hard skill, є soft skill. Hard skill – це, ну, навички, які ми можемо приміняти в бізнесі, все те, що робиться ззовні. От soft skill – це м'які якісь наші е, навички, які ми можемо використати. Оце час для цього, щоб всередині з цим пропрацювати. От, також, е, якщо ми зовні десь шукали, що там, ага, тобто він мене там признав як авторитет чи не признав, якісь такі питання, то тут важливо зрозуміти, яким я був вчора, яким я став сьогодні. Да? Може відчуватись таке нерішучість, втома, ну, як сказати, фари потухли, енергії немає, їдемо невідомо куди, не розуміємо, що робити. Да? Що сприятливим буде загалом в цей час транзиту? От я далі розповім про всі знаки зодіака, як це для них буде проявлятись, для кого, що краще робити і так далі, для якого знака, в якій сфері життя. Це буде якраз що? Про стосунки. От, в першу чергу це особисті наші стосунки та ділові партнерство. Ну, як сказати, є партнерство, найвищий рівень цих стосунків, це є, як його... Це є наші близькі стосунки. Да? Тобто, ну, у нас є багато різних партнерів, загалом вони всі дивляться по сьомому дому, і найближчий, найглибший рівень – це у нас ідуть стосунки. От уже, ну, серед тих партнерів ми собі вибираємо людину, з якою ми будуємо сімейні стосунки, це є найвищий рівень. Тут також, як йти в стосунки. От, нагадаємо те, що в сьомому будинку, в сьомому знаці у нас сонце падає. Відповідно, коли ми йдемо в стосунки, корону з голови потрібно знімати. От. Ну і для того, щоб, ну що знаєте, коли, як, коли люди будують стосунки, як вони спілкуються? Пошепки, близько один до одного. Коли вони сваряться, вони вдягають корону, починають один на одного кричати і бути далеко один від одного. Тобто в такому варіанті стосунки ми не побудуємо. Так, далі. Угу.
Значить, що важливо робити в цей час? Не старайтесь боротися, не потрібно комусь щось доводити, от, потрібно заспокоїтися і зрозуміти іншу людину, не тільки себе, можливо, когось іншого. Да? Працюйте також з прощенням, вдячністю, це допоможе. Тому що, ну, знаєте, коли з позиції его ви щось робите, це, дивіться, це буде стосуватися не тільки особистих стосунків, це загалом всіх видів стосунків, які у нас зараз будуть. Ну, тому що, ну, це буде стосуватися також і по роботі. Да? Ну, важливо себе запитати, ну, я є я. Окей, це у нас перший будинок, тут у нас що буде? Це буде у нас час, коли, а все ж таки, який я, коли я йду в стосунки? Який я, коли я з іншими людьми? Тобто є я, є інші. От що тут відбувається от в цьому питанні? Ще один маленький момент, от, дуже важливий. У нас є дві вогняних планети. Це є Сонце і це є Марс. І з сімнадцятого до двадцять восьмого жовтня в знаці Терезів у нас єднаються дві планети. Це Сонце разом з Марсом. От, тобто вогню в стосунках буде найбільше. От скільки може бути, от воно, весь цей вогонь, він тут є. От. Значить, відповідно, що може бути? Це буде активність. О, це буде активність, вона буде як і всередині, так і зовні. Е, будьте акуратні з вогнем. От, в першу чергу в стосунках, ну і загалом, тому що можуть бути конфлікти, тертя, непорозуміння і так далі, і так далі, і так далі. От, дратівливість, е, агресія всіх видів, яка тільки може бути. Ну, от, ну, в общем, не, не побийтеся, <laughs> скажімо так. Да? <clears throat> От. Так, от, найбільш активна фаза це буде сімнадцяте-двадцяте жовтня. Так що так. Так, далі, значить, про сонце в Терезах, що ще це дає? Значить, не бачимо своїх цілей, да? Ну, от, можуть бути конфлікти в стосунках. От, ну, краще бути все-таки людяною людиною, вчитися домовлятися, вчитися бути дипломатичною людиною, вирішувати конфлікти. От, нагадаємо те, що в Терезах в нас Сатурн падає, да? Сатурн, перепрошую, екзальтує, Сонце падає, Сатурн екзальтує. От, відповідно, терпіння, да? Тобто, ну, старайтесь цю дратівливість забрати, щоб у вас її не було. Е, також захочеться естетики, прагнення мистецтва у всіх видах проявів. Да? Щось гарне, красиве, театри, кіно і так далі, і так далі, і так далі. Да? Також сприятливо чим займатися? Спортом, да? От, якісь е, е, плани, да? Тобто на майбутнє. Значить, е, захочеться турбуватися про себе, да? От, ну, в тому числі про питання здоров'я. Питання юридичного характеру можуть вирішуватися швидше та легше. Ну, от. Захочеться також зайнятися чим? Інтер'єром, да? От, сади, парки, природа, також це буде допомагати. Да.
Так, е, також будемо вирішувати питання не з позиції я, а з позиції ми. Так, тепер давайте поговоримо, що це буде для всіх знаків зодіака. <clears throat> Почнемо ми з Овна. Я коротенько, я не буду все розповідати, добре, тобто коротенько пройдемося загалом про всі знаки, щоб ви це розуміли. Що означає знак зодіаку? Знак зодіаку – це висхідний знак Овен, або коли місяць знаходиться в знаці Овна. От, якщо ви не знаєте, який у вас знак, на YouTube у мене є плейлист навчання ведичної астрології. От, ви можете зайти, передивитися цей плейлист, я там розповідаю, як побудувати карту. От, можете зробити це самостійно, а найкраще приходіть на консультацію або ж на навчання. Хоча б рік часу відівчіться, ви будете набагато глибше та краще розуміти всі процеси, які відбуваються навколо вас. Ну, бо не раз люди звертаються, приходять, кажуть, один астролог сказав одне, інший, інше, третій, третій, не знаю, що робити. Вивчайте ведичну астрологію, і все у вас буде добре. І так, для Овна це буде що? В першу чергу це буде сьомий будинок, це будуть терези, і це, відповідно, відобразиться дуже сильно на стосунках. Да? От, тепер, ну, там ще буде і Марс, і Сонце в сьомому будинку, тому будуть суперечки, зриви домовленостей, от, в ділових відносинах, ну, будуть, можуть бути, кажу, конфлікти. От, також в бізнесі, от, так як сонце буде ослаблене, для Овна це буде дуже відчутно, тому бережіть своє здоров'я, щоб у вас настала, не напала якась ця застуда, щось такого типу. Ну, ну, імунітет загалом ослаблений. Ну, ми бачимо, та, що на осінь люди часто починають хворіти. Чому? Сонце слабке, немає сил загалом, не вистачає для всіх. Так, для тельців. Значить, це підніме теми шостого будинку. От, шостий будинок – це у нас що? Це можуть бути якісь домашні тварини, от, далекі родичі, підлеглі, це можуть бути орендарі. Ну, тут буде сонце проходити, воно буде ослаблене. Наприклад, орендар мав заплатити вам гроші, просто забув. Якась банальна, проста безвідповідальність і так далі. От, захочеться також скинути з себе якісь щоденні побутові якісь речі, звідкись відповідальність захочеться з себе зняти. Для тельців вони зможуть що зробити? Вони отримують перемогу в питаннях зміцнити своє становище, да, також своє здоров'я. От, ну, тобто помало-помало вони дорухаються до своєї теми. Наступний знак зодіаку – це близнюки. Ну, от, в них, ясна річ, сильно програється тема дітей, це п'ятий будинок. Да? Ну, от, діти можуть хворіти, ну, от, можуть бути якісь, е, захочеться, м, якісь збої в навчанні можуть бути. Да? От, також вам це може дати бажання близнюкам, е, що до навчання. От сиділи, сиділи, не знаю, що захотілося вчитися. Ну, не дивно, сонце проходить. От. По терезах воно пов'язане з п'ятим будинком. Також може бути психологі-, психічне напруження, воно може в цей час посилитися. От, і можуть виникати якісь е, е, перешкоди у виконанні роботи. Ну, не вистачає системності, не вистачає відповідальності. <coughs> Ой, <coughs> правда, дякую. Так, знак зодіаку Рак. <clears throat> Ну, от, у, для раків це буде пов'язано з четвертим будинком. Відповідно, це буде транспорт, емоції, нерухомість. От. Ну, для прикладу, яким чином це може виглядати? Це зі сторони якогось начальника, наприклад, там дорожньої служби або житлово-комунального господарства, може бути якась там поломка, от, ну, безвідповідальність з цієї там сторони, да, тобто якийсь може бути дрібний домашній клопіт, але він буде, знаєте, буває таке, вдома щось робиться, щось відбувається, але воно відображається сильно на роботі. От для раків якраз цей час, от воно може дуже сильно програтися. Тому слідкуйте за домом, щоб у вас там все було добре. <clears throat> Так, для левів. Значить, лев. Значить, для левів це у нас буде дев'ятий будинок, перепрошую, третій будинок, аспектований дев'ятий. Третій будинок – це у нас контакти, комунікації, спілкування, молодші брати, сестри. Ну, от, ну, наприклад, домовилися ви там з братом, да, що він там, що ви зустрінетесь, його там зупинив поліцейський, чи ще щось там сталося, ну, тобто державна служба, от, ну, якась там безвідповідальність може бути, за цього може бути конфлікт. Також це засоби зв'язку, інтернет може бути щось такого плану, можливо, якісь конфлікти, тертя з людьми, ну, з одногрупниками, однокласниками, ну, ну, кажу, також молодші брати, сестри можуть бути. Можуть бути якісь, ну, якась неприємна звістка, ну, от, щось такого плану. Діва. Для діви це буде другий будинок. Другий будинок – це сім'я, близькі нам люди. Ну, от, ну, наприклад, якщо у вас є хтось з чоловіків в близькому оточенні, там, наприклад, батько, да, то може бути з ним в сім'ї конфлікт. Ну, якщо ви живете разом, так, ну, тобто, ну, це може бути питання по темі е, грошей, ресурсів, одяг, якісь близькі родичі, щось такого плану. Е, Також будьте обережні, тому що, можливо, отруєння. Це, кажу, можуть бути втрати, накопичення. Ну, наприклад, щось не передбачено, ви там гроші збирали, збирали, тут проходить якийсь рахунок, штраф, ще щось таке, або із-за конфлікту з близькими людьми, так, у вас там виникли якісь непередбачені витрати, так, от. Ну, це на оплату там якогось штрафу може бути щось такого плану. Далі, Терези. От, для Терезів це буде перший будинок. От. Тому, в першу чергу, бережіть себе, може ослабити здоров'я. Ну, от, якщо у вас є піта доша, тобто у вас багато вогню, то, вогню, то навпаки може піднятися, може бути багато вогню. Яким чином це проявляється? По здоров'ю це може бути мігрень, кислотність в шлунково-пушковому тракті, от, якісь нариви, виразки, от, біль в ділянці грудей.
Бережіть здоров'я, ну, от, не нехтуйте лікарями, якщо щось бачите, щось не в порядку. От, ну, якщо це почалося там з, десь там з п'ятнадцятого жовтня, так, то ну, і десь в листопаді з приблизно сімнадцятого-дев'ятнадцятого вам стане легше, значить це пов'язано з питанням сонця. Значить, треба гармонізувати сонце. От, розбирайтесь ближче з цим питанням, от, вивчайте ведичну астрологію, стане набагато легше. Послабиться однозначно дуже сильно в терезів імунітет, от, може бути якась застуда, грип, ще щось таке. <clears throat> Що може відбуватися також, знаєте, кудись піду прогуляю. Якщо ви там мали чіткий маршрут, там точка А, точка Б, кудись рухався, щось зробив і так далі, то тут захочеться піти в парк просто погуляти, ніякої мети нема. От кудись просто йду, просто кудись рухаюся, бо мені кудись так хочеться йти. Ну, таке безцільне абсолютно гуляння. Е, так, е, для терезів також будьте акуратні, тому що в першому домі у вас буде проходити і Марс, і Сонце. От, буде багато вогню, тому ви можете бути такими запальними, можете щось робити на, скажімо так, в запалі щось зробили, ну, щоб ви не наробили якоїсь біди. Особливо, що це може бути пов'язано з стосунками. Так, наступний у нас йде Скорпіон. <clears throat> Для Скорпіона це дванадцятий будинок. Це наша підсвідомість, може щось підніматися з нашої підсвідомості, причому ми самі можемо не розуміти, чого. Ну, наприклад, у вас якийсь гнів виникає, і ви не розумієте, чому. Ну, таке буває, наприклад, там, дитини там, принеси щоденник, подивимось на твої оцінки, ах ти, ай-яй-яй, ну все, знайшли причину, дитина має погану оцінку, все, є причина посваритися, ну, щоб підняти цей гнів. Ну, не робіть такого. Ну, от краще побудьте наодинці, розберіться, що з вами сталося і чому у вас зсередини це все піднімається. Загалом це може бути час душевних мук без причини. Ну, от, в принципі, це дуже хороший час. От, якщо у вас в дійсності болить душа, на душі дуже погано, я вас вітаю. Вам може це здаватися неприємним, тому що воно не пояснюється. Знаєте, з'їли солоденьке, ой, м-м, смачненьке, супер, да, наш розум заспокоївся. От, да, з'їли гірке, ми такі активні стали, окей. Коли болить душа, тут не зрозуміло, що відбувається. Але це йде чистка душі, це якраз є робота, коли наша душа працює. Відповідно, ми очищаємося та виходимо на більші рівні, на більш глибші, ми вчимося любити. То ми ті слої знімаємо. От для скорпіонів це якраз може бути такий час. Також ці захворювання, воно може якраз загостритися. Ну, в общем, скорпіони, ми з вами тримайтеся. <laughs> Хорошо. Так, далі, стрільці. Значить, для стрільців, для стрільців це буде одинадцятий будинок. Так, зараз, секундочку, не, не ту кнопочку нажав. Да, ну, от, одинадцятий будинок — це у нас що? одинадцятий будинок — це у нас якийсь проект. Наприклад, ви приймаєте участь в якомусь проекті. От, будьте обережні так, що ви, ну, з колективом ми налагодите стосунки, але можуть бути якісь тертя, конфлікти, наприклад, з керівником проекту, от, зі старшими родичами, також це люди, з якими ви співпрацюєте. От, ну і кажу, це може бути хтось з чоловіків, і з ним може бути якийсь конфлікт. Знову ж таки, якщо і ви, і ваш партнер складете ручки, кажете, давайте жити дружно, знімемо корони і все ж таки попробуємо подумати, як би ми могли співпрацювати, то в цьому колективі ви скоріше зможете знайти якісь, ну, співпрацю. Ну, це може бути також якась соціальна група, ну, типу там однокласники, одногрупники, в інституті разом вчились, да? То щось такого плану. По-доброму це допоможе вам змінити своє становище в цій соціальній групі. Далі, наступний у нас іде Козиріг. Це буде у нас пов'язано з десятим будинком. Це у нас буде кар'єра. <clears throat> Що це може дати? Сильну незадоволеність своєю роллю в суспільстві. От, тобто в світі. Да? От, все-таки щось мені не подобається, що я тут роблю, як я роблю, я би хотів інакше, більше, краще і так далі. От, ну, це пов'язано буде з працедавцем, керівництво, начальство на роботі, державні служби, якісь, якісь начальники і так далі. От, ну, знову ж таки, це по-доброму ви зможете перебудувати стосунки, вийти на нові рівні, от, переглянути ці стосунки. От, ну, ще раз кажу, можливі конфлікти, тому, будь ласка, будьте обережні. По-доброму це дасть ріст, але якщо будуть конфлікти, ну, як сказати, гнів перекриває все, тому що в гніві ми можемо хлопнути дверима і більше їх не відкрити. Ну, звідти, відповідно, будуть всі проблеми. Е, так, далі. Водолій. Значить, для водоліїв це буде... Е, зараз, секунду. Да, для водоліїв це буде дев'ятий будинок, це духовний наставник, це може бути батько, це якийсь духовний вчитель, от, суди можуть бути також і так далі. Знову ж таки, це перебудова стосунків з цією категорією людей. От, ну, в першу чергу це кажу, адміністрація якісь, батько, наставники. Ну, наприклад, з батьком, з наставником ви бачили те, що у вас були якісь не так побудовані стосунки, ви їх вирішили перебудувати. Я вас вітаю, для цього якраз настав цей час. Так, далі, риби. <clears throat> Для риб це буде, буде проходити по транзитам по восьмому будинку. Для прикладу, це може дати людині спадок. Але, ну, ну, наприклад, по комусь з чоловіків, там, по сонячній лінії. <clears throat> <clears throat> От. Ну, це не обов'язково може бути чоловік, це може бути жінка, ну така, така, яка всім керує, тобто також як варіант це може бути. Але будьте уважні, коли будете оформляти якісь документи, спадщину і так далі. Да? Тому що якраз, ну, можуть бути, ну, там, страхування, виплати, от, ну, переглядайте дуже уважно документи, щоб там не виникло якихось питань. Тому що, ну, якраз в цей момент щось може статися. От, ну, щоб я кажу, щоб не було. Ну, бо буває, наприклад, ви там мали отримати в спадок будинок, але якийсь там клерк десь не поставив підпис, чи не ту дату, чи крапку кому не там поставив, і з того виникло там багато проблем. Слідкуйте, перепровіряйте, дивіться, ну, от, все перепровіряйте, тому що, ну, можуть виникати якісь певні непорозуміння. Так що так. Так, окей. Я надіюсь, що корисно ви багато чого для себе взяли. Ну, от, якщо якісь питання, побажання, зауваження, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. І обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.